Всім привіт, вітаю! Сьогодні понеділок. У мене друга зміна на роботі. Хожу як сонна муха по хаті, тому що були в селі на вихідних. Вчора пізно приїхали, тільки зайшли і зразу ж виключилося світло. Тому вже, як то кажуть, розпаковували сумки в темноті, вже нічого не хотілося робити. От, тому вирішили лягати спати, а сьогодні вже з 5 годин я на ногах і так, знаєте, щось хочу зробити, і сонна, і ну, такий стан ще погода якась така похмура, але нічого, потрібно якось трішки себе кавою підбадьорювати і вперед до праці. Не знаю, як тут в Києві була погода на вихідні, але на Черкащині були дуже гарні сонячні дні. І не скажу, що було холодно, навіть ми там їздили на кладовище, на могили, до батьків, до брата я їздила, то трішки навіть там поприбирала і так, ну, гарно було, гарна погода була. Ну, а вже вчора приїхали в Київ, то навіть якийсь тут сніжок пролітав і знов похмуро. От точно я вже вам говорила, що в Києві з моменту початку зими, осені дуже мало було сонячних днів. Все отак якось сумно, похмуро і не дуже радісно, не дуже весело. Сьогодні відео у мене локації отакі <laughs> з моїх вікон. Передивляюся тут свої вазончики. Оцей, дивіться, як гарно квітне, от каланхоє. Воно, я вже вам казала, не дуже таке прихотливе. Квітне собі, гарненькі квіточки такі милі. Головне поливати і не чіпати. Цей спатіфілум в мене ще й досі квітне, от, бачите. От, і ще один в мене є вазон, теж він скоро розквітне. От подивіться, викинув стрілочку, буде квітнути ще один вазончик з патіфілуму. Заставкою до цього відео буде вазон, який зараз квітне там у мене в селі на Черкащині. Дуже гарну квітку викинув. Як завжди, коли беру камеру до рук, забуваю, от повністю забула, як називається. Пам'ятаю, що на А. От, а в мене також оцей вазончик є, це Я брала дітку, дитинку від того вазону. Але дивіться, можливо, мені хтось підкаже, листя викидає, а не квітне. Не знаю, може ще це молода цибулинка, може в подальшому вона буде квітнути. Можливо, потрібно якось по-іншому доглядати за цим вазоном. Знаю, що там повинен бути період спокою дуже довгий, щоб квітла і викидала стрілку. Потрібно ще більш детально прочитати. От. А вазон той, який у мами, то він просто кожного року так гарно квітне такими пишними, пишними квітами, викидає таку от стрілку, і доволі таки довго ця стрілка квітне і не в'яне. Так, ці вихідні, взагалі зараз такі якісь дні, що дуже важкі морально. Така ситуація і в країні, і, я вже казала, і в сім'ї у нас кожного дня якісь такі не дуже хороші новини. І це дуже так впливає на, ну, стан, на мій стан моральний, фізичний і взагалі на стан членів моєї сім'ї. Вчора вже десь після обіду я отримала звістку, що раптово помер чоловік моєї дуже близької знайомої, ну, можна сказати, подруги. Ми з нею знайомі і так добре товаришуємо ще з студентських років. І от вона зараз знаходиться в Німеччині. Ну, поїхала туди, чесно кажучи, як біженка, але, ну, і гроші теж потрібно заробляти. Чоловік тут у неї був в Києві з двома дітьми, з двома хлопцями. От, ну, і отак раптово помер. Дуже сумна звістка, і страшна звістка, і така якась, знаєте, раптова. Все це так доволі таки, доволі сумно, що так живемо і раптово так стається. Ну, дуже-дуже сумно. Війна, не знаю, з чого чекати. Надієшся на якісь хороші новини, на щось хороше, продовжуєш жити, продовжуєш, як то кажуть, барахтатися в цьому всьому, щоб просто не зійти з розуму. Але що нам залишається? Триматися, тільки триматися, іншого виходу в нас немає.
Завжди хочу, щоб відео було якесь веселе, позитивне, з таким хорошим настроєм. Ну, вибачайте, життя буває по-різному, не тільки весело, а буває і сумно. Тому от мій блог, мої відео, ну, розповідаю вам все, як є. Думаю, що ви мене зрозумієте. Зранку ще в мене було три цикли прання. Можна було б, звичайно, це все розвішувати на вулиці, але якось останнім часом я весь час от ставлю цю сушку і так тут у мене все сохне. Чомусь не хочеться виносити на вулицю. Ну, ще раз повторю, якби було сонечко і така, знаєте, хороша, така морозна зимова погода, то тоді б, мабуть, і був настрій все це вивісити на вулицю, щоб було таке свіженьке, все потім пахуче з морозу. Ну, а так от попрала <laughs> і повісила, нехай все сохне тут в кімнаті. Можливо, швидше так висохне. Зранку наварила вже горохового супчику з м'ясом. Ой, горохового, вибачте, <laughs> гречаного. Це мені сестра телефонувала і казала, що так хочеться горохового супу, мабуть, каже, наварю. От, а я гречаний суп, мене син любить дуже гречаний суп, тому прийде з коледжу і поїсть. Ну, а тут я тушу м'ясце таке, ой, так, щоб камера не виключилася. М'ясце стушу просто, як підливочка буде, а потім не знаю, що там на гарнір. Картопля вже надоїла, чесно кажучи. Ну, можливо, рис зварю, можливо, макарончиків якихось. Є у мене там ще і пшенична ця крупа, але ну, вона поки свіжа, то й смачна, поки тепла. А потім якось мені і <laughs> хлопцям моїм не дуже так подобається вже, коли її розігріваєш. Коли їхали з села, зупинилися під Переяславом, там хто їде, той знає, там такий лісок дуже, доволі таки гарний. Там ми завжди зупиняємося, трішки відпочити, перекурити, сходити <laughs> кой-куди, якщо хочеться. І от там я наламала таких от, вірніше не наламала, вони від вітру нападали, такі от соснові гілочки, зелені, пахучі. Вирішила їх зібрати, привезти в будинок, поставити. Нехай ще поки зима, нехай постоять, порадують око. Ну і, звичайно, є такий трішки сосновий аромат. Цю зірку я ще й досі не заховала, так вона ще в мене стоїть і світиться тут. Так, де тут у мене зараз покажу. От вона в мене зараз використовується як світильник. Тому ще, можна сказати, <laughs> зима не закінчується і зимові свята продовжуються.
І ще наприкінці відео хочу показати вам оцю кішечку. Це Шоколадка, це кішечка сусідська, але з моменту початку війни вона постійно з нами, пережила багато чого. От, захворіла вона, десь її не було 2 дні, потім з'явилася в середу ввечері і бачу, що їй погано. Я так і не зрозуміла, чи, можливо, її собаки трішки потовкли, чи так вона захворіла чимось. Було їй дуже-дуже погано. Я вже, чесно кажучи, ну, так і не надіялася, що вона виживе. Але от так з четверга, це вже сьогодні так понеділок, от вона, я її сюди запустила біля котла, от на одіялі старому поклала, і тут вона от так лежить. Лежить, ми навіть в село їздили, закривали її тут, вона лежить. Шоколадочка, Шоколадочка. Як тобі вже краще? Тобі вже краще? Вона вже трішки їсть. Водичку трішки п'є, молочка попила, трішки я їй дала такого рідкого, ну, там щось, рідкого корму, водичку, так вона, ну, цю рідину желе їсть. Трішки кусочок м'яса дала, потихеньку, потихеньку вона оживає, але отак постійно лежить, в туалет не ходить, але вже слава Богу, що хоч вона якось, ну, як то кажуть, подає признаки життя. Так, Шоколадка? Ну, надіємося, що виздоровіє і все буде добре. Так? Тому, дівчата, тримаємося, хватаємося за це життя всіма силами, і все буде добре. Да, Шоколадка? Вистоїмо, правда? Правда? Все буде добре. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу до мого каналу, дякую за коментарі. Все буде добре. Надіємося на Збройні Сили України, молимося за наших хлопців і не падаємо духом. До побачення, до наступного відео.